Коли Новий рік, хочеться завжди свят, якихось див. Вони інколи трапляються. У деяких завжди трапляються, але вони не звертають на це увагу. І в нас зараз так само буде диво дивне, свято святкове. Бумажка. До речі, вона нам теж потрібна. А тут іще є. О, який гарний пакет. Пакет чудовий, лама. Коробочка нам не потрібна. О, ой, які сосунці. Лизун. Це хто?
Кролик.
<coughs> Не фокусується. Яка краса. Зайчик.
Якась книжка.
Книга. Сліди. О, це Маркус! Це Валерій Маркус! Сліди на дорозі. О, яка гарна книга! Ми прочитаємо книгу і тоді ще відгук залишимо. Кава. Чудова кава. Така обана, романтична. Котик сумний. Клас. О, клас. Так, ще. Це маски були. Котик, маска.
Чай. А, ні, крема.
Крема.
Теж якась масочка.
І ще маски.
І така коробка конфет.
Погано. О, і цукерочки. Чудовий набір. Дякую кумці.
І все.
Кумця, кумця. Дякую всіх з новорічними святами. Бажаю, щоб найскорше була вже наша перемога. Перемога України. Вона і так буде. Ми її очікуємо. Щоб усі повернулися додому. Ой, тому що у всіх оселі змінилися. Кого де. В когось були в одному місці, стали в другому місці, а в когось взагалі немає вже ніякої оселі. Тому бажаю всім мати свій будинок. Після перемоги в нас все буде. Все буде чудово.
Так що всіх любимо, обіймаємо з Новим роком, перемоги, любові, бо любов допомагає нам в перемозі і у всьому. Любов до батьківщини, любов до країни, любов до дітей, до Бога і так далі. Бережіть один одного. З наступаючим роком!